8 років поспіль премія Global Teacher Prize Ukraine доводить, що вчителі важливі.
Найкраща вчителька англійської!
Це не тільки відзнака для педагогів, а й можливість професійного зростання, шанс впливати на освітні процеси в країні.
Ви закладаєте в наших дітей стержень людяності.
Це майданчик для того, аби висловити свої ідеї та здійснити позитивні зміни в освіті. У 2022-му країна зіткнулася із найважчим викликом в новітній історії – повномасштабним російським вторгненням. Війна змінила життя кожного українця, але ми показали свою незламність і продовжуємо боротьбу із окупантами. Попри все, продовжують працювати і вчителі, які вразили всю країну своєю мужністю та стійкістю, своїм бажанням навчати і надихати. І сьогодні ми знову гучно оголосимо на всю країну ім'я найкращого вчителя за версією Global Teacher Prize Ukraine 2024. Бо вчителі не просто викладають шкільні предмети, вони вчать мріяти. Вони закладають працелюбність та віру у власні сили на шляху до мети.
Я везу золото додому!
Їхній внесок є у кожному досягненні,
20 days in Mariupol.
яким сьогодні пишається вся країна.
Слава Україні!
Вчителі, яких ми знаходимо і які знаходять нас, люблять і ведуть по життю, це, може, найголовніше.
Ваша праця, вона неймовірна, вона потужна і вона надихає нас усіх.
Ви допомагаєте дітям долати перешкоди, підніматися після кожного падіння і здобувати свої перші перемоги.
Вчителі важливі, тому що вони допомагають дітям ставати сильнішими.
Вчителі важливі, тому що вони роблять нас такими, якими ми є.
Вчителі важливі, тому що саме вони справжні чемпіони, які щодня працюють заради майбутнього наших дітей.
Я вчитель історії в минулому, а тепер ще й її творець. Не лише творець історії України, а й всього світу. Тому вчителі важливі.
Давайте цінувати цю професію, як ми цінуємо наше найдорожче.
Слава вчителям! Дяка вчителям! З Днем вчителя, наші рідні!
Сьогодні ми скажемо на всю країну: вчителі важливі. Розпочинаємо церемонію вручення премії Global Teacher Prize Ukraine 2024.
Історія – це хтось вважає дуже складний, хтось вважає дуже легкий предмет, але я в першу чергу намагаюся робити все для того, щоб діти з історії вчилися робити висновки. Як же знайти з дітьми спільну мову? В першу чергу це дозволяти бути собою. На уроці я діджей, бо як в клубах діджеї дуже активно міксують різну музику, я на уроці намагаюся максимально міксувати різні активності, як в найкращих клубах світу.
Владислав Акименко, вчитель історії і географії.
Вітайте, будь ласка, оплесками! Зовсім скоро побачите нашого вчителя тут.
Мені дуже хочеться, щоб на моєму уроці дитина відчувала себе впевнено, захищено, щоб мій урок – це був такий острівок безпеки. І моя мета і місія всіх педагогів – згуртуватись і захистити дітей. Ми повинні випромінювати цей оптимізм і впевненість у майбутньому. Дитина дивиться на мене, і вона хоче відчувати себе спокійно і захищено.
Друзі, вітайте Катерина Корзун, вчителька української мови та літератури.
І своїм фірмовим жестом.
У 22-му році я покинув свою домівку на Донеччині, але Жмеринська громада мене прийняла як рідного. На інших предметах вони сидять, їм нудно, а на моєму предметі вони бігають, радіють, і я їх не стримую в цьому. Я завжди кажу, дитина повинна радіти кожної хвилини на уроці та жити своїм дитячим життям. Я вірю, що можна зробити уроки цікавими, об'єднавши їх сюжетно-рольовими уроками, нестандартними, і діти будуть завжди в захваті.
Олексій Качан, вчитель фізичної культури для початкових класів.
Мої діти мене люблять. Вони називають мене прикольною, з класним почуттям гумору. Вони завжди приходять з радісними обличчями на урок. Кожен мій урок починається з питання про самопочуття учнів. Як твої справи? Чи все тебе добре? Вчитель не має носити корону, адже він точно такий, як і його учні. Тільки досвіду в нього трошки більше. І цим досвідом потрібно навчитися ділитися з дітьми.
Вітайте Тетяна Ткач, вчитель англійської мови.
Ось дивіться, пекар спік хліб і пішов додому відпочивати. А мій хліб, діти, завжди зі мною в думках. Любов до предмету неможливо привити лише через роботу в класі або за підручником, тому безпосередня жива участь учнів із природніми явищами спонукає їх до кращого засвоєння навчального матеріалу. Вчитель виконує найважливішу місію, тому що він плекає людину, майбутнє України.
Вітайте Ларису Романишин, вчителька хімії, фізики і біології.
Багато хто вважає, що історія – це наука про дати і події. Моя задача – переконати таких людей в тому, що історія може бути цікавою, корисною і доступною. Сучасні діти набагато доросліші, вони несуть відповідальність за свої вчинки та слова, не бояться висловлювати свої думки. Важливо не ставати стіною і не заважати їм зростати, розвиватися і дорослішати.
Вітайте Владислав Кронгаус, вчитель історії.
Діти старших класів уже такі сформовані учні та учениці. А мої першокласники і першокласниці вперше кілька тижнів тому назад переступили поріг школи. Для них кожного дня це відкриття, для них кожного дня відбувається щось неймовірне, і їм надзвичайно цікаво і захоплююче. Дуже важливо, щоб в освітньому процесі брали активну участь усі її учасники. І вчителі, і батьки, і діти, і адміністрація закладу, і інші працівники утворювали єдину екосистему.
Леся Павлюк, вчителька початкових класів.
Вчитель – це не професія. Вчитель – це хобі. Я можу поставити себе на місце учня. Мій підхід – наставник, партнер. Ключовий фактор нормальної освіти – це персоналізований підхід. Це ми ставимо спочатку учня, а під нього підлаштовуємо програму. Щоб бути гарним вчителем для будь-якого учня, достатньо не забувати, що ти був колись учнем, не забувати, що діти – це люди, і не забувати, що освіта – це найголовніше в житті.
Оплески. Ярослав Федько, вчитель фізики.
Я довго думала, чим я можу наблизити перемогу нашої країни. Я вирішила для себе надавати якісні освітні послуги для дітей Сходу, оскільки там дуже бракує вчителів фізики і математики. І це мій внесок в перемогу. Я, як вчитель математики, скажу формулою. Хороший вчитель дорівнює знання підліткового сленгу плюс полюбити те, що люблять наші підлітки. І буде все клас.
Клас. Ольга Ензельт, вчителька математики.
Сьогодні головним завданням, головною метою вчителя є надихати і давати розуміння учням і ученицям, що вони можуть це зробити. Потрібно бути відвертими і чесними з дітьми, нічого від них не приховувати, а говорити все як є, як про невдачі, так і про успіхи. Я зранку їду на роботу, тому що я розумію і відчуваю, що я потрібен дітям, я потрібен своїм учням та ученицям.
Ваші оплески. Олександр Думишинець, вчитель інформатики.